Ось на одинадцяте серпня Black Gem як постигла. Майже кожна гілочка. Ну, вже її обривали, угощали людей. Ось такі гарні ягідки. Я зараз крупненькі такі вирву, зірву і зрівняю із праймаркфрідом. Дивіться, які гілки суперові. Оце ще молоденька, зелененька. А ці вже ось об'їдені. Тут, звісно, красота. Такий Black Gem. На серпень місяць просто бомбейський. Великі ягодки. Ось ідемо далі. А вони далі теж є. А вони ось такі у нас. Просто шикарнючі і крупнючі. Ось такі. Ось далі йдемо. Є ще червоненькі. Ось така красота за нами. Ось кущик меншого, так сказати, росту, і він. Ягодка трішки менша. На цій стороні ми бачимо, зараз пролізу, отак. Бачимо на цій стороні ще те ж саме робиться. Шикарна ягода. Просто супер. І так по всій лінії посадки. Красота. Вон гілочки навіть лягають. Деякі навіть вже й падають. Плоди тому. Тому таку красу треба вживати. Не просто дивитися, але ще й вживати. Ось така красота. Це помільше ягодка. Така от є навіть верхівочки, які зараз квітнуть. Це буде остання, мабуть, ягода на жовтень місяць. Така красота.
Тут ще в мене трішки є блекджема. Це старші посадки, я вже відсюди відсаджував багато разів. І ось кущик гарний. Це інша ожина. Ми можемо побачити по забарвленню листя і по величині листків. Це праймаркфрідом. А це у нас блекджемстар. По ягоді. Ягода десь є мільча, десь є крупніша. Ну, якщо ми візьмемо от крупну ягоду, то вона навіть крупніша, ніж Black, це блекджемстар, це ось праймаркфрідом. Зриваю ще одну праймаркфрідом. Дивіться, яка гігантська ягода. Ось навіть підпеклася. О, така підпечена ягода. Просто гігантська. Величезна ягода. праймаркфрідом. Теж ремонтант, класний, солодкий. Ніяких претензій нема до цих сортів, до цих двох ремонтантних елітних, я вважаю, сортів. Тому гарних вам врожаїв, розмножуйте гарні сорти і насолоджуйтесь гарною ягідкою. На все добре.